Доброго ранку, дорогі друзі і підписники мого каналу. Вітаю вас у своєму саду. Починається новий тиждень, і я хочу побажати вам усім гарного осіннього тижня. У нас іде дощик, як ви бачите. Ждали ми його довго-довго і діждалися. Уже 3 дні поспіль іде. Іде тихий, іде такий густенький, дрібненький дощик. Хто посіяв гірчицю, хто, можливо, ще щось зробив там на городі, то посходить. Квітують троянди, а я вийшла з чашечкою кави, випити кави у себе на ганочку і послухати шум дощу. Попереду робочий день, зараз ранок-ранок, тож всім бажаю гарного дня. Нехай цей день принесе вам гарні новини, щедрість, гарних друзів. Хай все буде добре і мирне небо над головою обов'язково. Нехай з дощем, але з мирним дощем. Осіннім і таким потрібним дощиком. А нашим собачкам, мабуть, не хочеться на двір, вони все-таки сіля, а ти де? Вони всі знаходяться у будинку. От. Ліра, ти привітайся з усіма і побажаю всім гарного дня. Нехай буде для всіх день цей гарний. Але Лірочка на дощ не хоче, і це правильно. Чого там мокнуть і лапи мазать, а потім мені буде більше роботи лапи мить, там пол мить і так далі. Ну, от так от у нас починається ранок. <clears throat> І я надіюсь, день буде плодотворним. На порозі залишилися тільки поодинокі квіти. Цитрусові внесла. Пам'ятаєте, у мене тут стояв мій садочок із цитрусових, а зараз остався один розмарин. Ну і ось він квітує. Бачите, такі ніжні голубенькі квіточки розмарину. Це нові пагінці, які вийшли. І ще тут ось пуп'яночки маленькі-маленькі такі, він буде квітувати. Ну, поки немає морозу, він буде стояти на дворі. На жаль, у нас розмарин не зимує. У мене був досвід попередніх років, колись я посіяла його з насінинки. До речі, цей теж виріс у мене з насінини.
І я залишила на дворі, я його укрила. Ну, це було давно вже. Це було років, може, 15 назад. І він у мене благополучно змерз взимку. Потім я знову виростила з насінини. Знову ще краще там уже вкрила, якось придумала, не пам'ятаю вже, що я там робила. Ну, в общем, я його залишила на дворі укритим, і він знов не перезимував. Ну, в общем, я побачила, що ця рослина, вона не для нашої зони. Хоч ми і в Україні живемо, хоч у нас і теплі зими, але все одно і маленький мороз його знищує. Ну, у мене, правда, немає таких сортів, може, такі сорти існують, які зимують на дворі. Можливо. От. Ну, цей не зимує. От. І от я зараз пройдусь трошки по садочку з кавою біля своїх рослин. Покажу вам ще чебрець. Подивіться, ось який він у мене розкішний. На ньому листя вже позліталося, попадало в його кучері, позастрягало. Треба витягати. От. І ще ось одна рослина. Це деревовидний піон. Насінинки я тут посадила. Бачите, от такі от росточки деревовидного піона. Ньюдаун. Така вона чарівна, така вона ніжна і гарна. Люблю цю дуже троянду. Хоча я не люблю за те, що вона царапається. Ну, дереться вона, звісно, не по-дитячі. Ох, як зачепить аж до кістки. Ну, це така вже дівчинка, вона серйозна. Якщо її чіпати, що за неї зачепися. Ну, але ж яка ж вона ніжна і красива. Подивіться на цю ніжність. І ось моя мрія. <laughs> Бересклет. Бересклет пішов на стінку. Оце я таке хочу. У мене тут такий собі англійський садочок. Мені хочеться, щоб все-таки бересклет був на стіні. Ну, побачу, чи вийде в мене це. І ось лежить тут прямо як натюрморт ця троянда на підвіконні. Це Ньюдаун штатівської селекції. Садочок мокрий, шнеєвальцер в бутонах, хости мокрі, гортензії.
Тихий дощик. Шнеєвітхен квітує, ось вона. Або айсберг називається інакше. Другу назву має. Ну і тут все стоїть мокре-мокре, в дощі, в дощі. Гойдалка наша під накриттям, вона суха. Стіл теж має таку скатертину, що можна залишати на дворі. Листя натрусилося з яблуні. На дворі осінь. Справжня осінь. Прохолодно сьогодні. Ну, не так, щоб холодно, але прохолодно. Пройдемо по місточку. Місточок теж мокрий стоїть. Але рослини радіють. Радіють вони цьому дощу. Дуболисна гортензія. Бачите, як вона розкинулась, як вона підставляє свої листочки до дощику. Ось і Марта прийшла. Марточка привітатися прийшла, привітатися прийшла з гостями нашого каналу. Мартишка наша Марта. І бачите, ось як розкинулася яснотка. Ясноточка прикрашає цю водойму. <laughs> Як їй тут сподобалось рости, от вона розкинула, на які оригінальні листочки, оці варієгатні. Мені дуже ця рослина подобається, коли вона росте от такою групою, коли куртина ця велика-велика. Гляньте, які вони ці листки красиві. Привіт, привіт. Прийшла, прийшла моя красунька. Ну як же, Марта, Марта любить знімати. Так от, бачите, ну, на руки тебе брати? Ні, на руки не буду брати. Давай, покажись, яка ти в мене красива. Моя така собі віолончелістка. Віолончель їй би в лапки, і вона б щось вам зіграла. Дуже красивий наряд має, сама чорна, і в неї такий біла кофтинка, така красуня, красуня. От. Так от, отак виглядає мій імпровізований ставочок. І з цієї сторони теж яснотка розкинулася. І вар'єгатний аїр отакими от стрілами вар'єгатними вверх здіймається. От бачите, який він трохи білий, трохи зелений, половина такого, половина такого.
Хочу показати вам ще аконіт. <clears throat> Яка насиченість кольору, гляньте, яка набитість суцвіття. От така красуня моя квітка ця. Аконіт дуже ефектно виглядає зараз, тоді, коли такі пастельні тони в саду. А він оцією своєю синівою такою блакиттю, таким, ну, синім кольором, він не блакитний, він іменно синій, і з фіолетовим відтінком. Він дуже прикрашає сад. І серед оцих уже позеленівших шапок гортензії він дуже гарно відтіняє. Все <clears throat> стоїть чисте, мокре, напите. І отак от виглядають мої рослини гейхери. Гейхери у мене двох сортів, не знаю, як називаються ці сорти. Ну, вони різні. Ось з зеленими такими плямками. І от така от мармурова якась. От. Ну, і я їх поки що розвожу, як то кажуть, бо у мене їх мало. І ще я їх трошки порозсаджувала, буде більше, але хотілося, щоб вони були з більшими листочками. Я їхні квітоноси обрізала. Ну, може, через те, що все-таки вологи було мало, вони ж люблять вологу. Зате бадан, ось подивіться, який він лопатий, вухатий, красивий. Ну, а Марта хоче на руки, і хоч ти що хочеш. Бери, каже, мене на руки, оце ця кицька моя, яка мені привела двох котенят. Я вам колись розказувала, <clears throat> що в період війни, коли ми поїхали з дому, коли тут була окупація, ця кися спасалась у нас у сараї. Про це я потім дізналася. Ну і зразу після окупації, коли ми вернулися на осінь, вона мені привела двох котенят на горище. Я й не знала про те, а потім узнала вже, як котенята були. Тепер у мене ще є двоє котів – <laughs> Грей і Грета. Чого я чорного кота Греєм назвала? Бо я його Коли побачила на горіщі, він мені показався сіреньким. От, ну, і я вирішила, що це Добринін котик, бо у нас попередній кіт був сірий Добриня. От, ну, я кажу, наверное, Добринін, <laughs> виходить, що так. І я його назвала Греєм. Ну, а потім, коли ж вже стало холодно, що ти будеш робити? Ну, в общем, для мене це була ще одне було таке іспитання, тому що я була не готова брати котів. У мене було Ліра і Сільвер, і я вже втомилася від цього благодійництва, тому що я ж знаю, яка це нагрузка, це опять же ж всі котячі проблеми і багато чого. Але ж де ти дінешся, як вони вже в тебе на горищі? Прийшлось забрати в будинок. Ну, у нас там була, <laughs> як ми кажемо, іменна корзина, у якій народжувались попередні котики. У мене завжди коти були. От, але після Добрині я вже сказала все, що я вже більш не можу. Переживання ці, коли вони хворіють, коли з ними щось стається, або ще щось, і ці всі. Ну, в общем, хто займається цим, в кого є котики, то ви знаєте. Ну, справді, можна по-різному до них відноситися. Можна просто не звертати уваги. Ну, я не можу не звертати уваги. І от я взяла, значить, цих котів. Тепер у мене і Грей, і Грета. Так от, як виявилося, що цей же ж Грей, він зовсім і не Грей, <laughs> він чорненький. Але ж уже я його назвала. Ну, кажу, добре, все, я тебе не буду вже інакше кликати, так як ти в мене вже є Грей, так ти вже в мене і будеш Греєм. Ну, так він і остався Греєм. А кицьку назвали Мартою, хоча це насправді я не знаю, чия це кицька. В общем, вона до нас прийшла. І у нас тут навела своїх котенят. Так що так у нас тепер з'явилися, ну це було в 22-му році. А зараз у нас уже 24-й. Це вже вони 2 роки у нас живуть. Ну і такі вже вони всі домашні-домашні, наші-наші, люблені-люблені. Ну, так, як і потрібно, так, як і буває насправді, так, як завжди і треба, щоб було. Дорогі друзі, ну на цій ноті я хочу з вами, <laughs> як би сказати, до наступного разу сказати вам до побачення. Люблю вас всіх. Рада, що ви в мене є.
Дякую всім за те, хто гуляв зі мною під дощем у мокрому садку, але такому свіжому, гарному і осінньому. Ну, знаєте, все-таки скоро зима, і будемо чекати знову весни, знову літа. То давайте насолоджуватися тим, що є зараз, і як воно нам зігріває душу. От, до речі, бругмансія ось ще стоїть із бутонами, подивіться, вона має зацвісти. Хотілося б, щоб ще було тепло і щоб вона таки зацвіла. Ну, а там буде видно вже, як вийде. Тож, дорогі мої, всім дякую за прогулянку, за те, що мені створили компанію, таке приємне товариство. Дякую вам за те, що ви мені пишете відгуки, що ви мені ставите уподобайки, ділитеся своїм досвідом. Ну, а зараз до побачення. Всім гарного дня, до нових зустрічей. Підписуйтесь, хто ще не підписався. З вами була Наталія у своєму трояндовому саду.